Привіт! Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA. 22 липня, яким воно буде в усій Україні. У більшості наших областей пануватиме суха повітряна маса, температура повітря підвищиться. Суха погода буде зумовлена пануванням антициклону, центр якого розташується над південною частиною України. А підвищення температури буде викликане переносом повітряних мас із південного заходу. Ну, якщо вже так казати, повертатися до перших джерел, то, звичайно, з Африки. Аж африканських градусів у нас, на щастя, не очікується, але у західних областях та у південній частині відновляться плюс 30, плюс 32 градуси. На решті території також підвищиться температура повітря, і вона становитиме 25, 29, а місцями до 30 градусів вище нуля. У Києві 22 липня буде сухо та спекотно, без опадів, плюс 30, близько плюс 30 градусів, ну, можливо, вранці та ввечері 27-28 градусів вище нуля.